Передаємо черговий наш автомобіль, це Kia Niro. Автомобіль у нас їде місто Кіровоград. Зараз назва його місто Кропивницький. Ось такий чудовий автомобіль, це Kia Niro, 2019 рік. 64 кВт батарея. Вартість даного автомобіля вийшла нашому замовнику 16 300 євро. Весь автомобіль в рідній фарбі. Зараз пару слів скаже чоловік свою думку. Ось наш замовник скаже пару слів про те, яке в нього вийшло враження про даний автомобіль, як він нас знайшов і чи буде нас рекомендувати всім своїм друзям, рідним, близьким. І як виконувалося взагалі, от скільки ви давали завдатку, яка процедура була?
500 євро дав, 3 неділі підождав, як кажуть. Дуже Апарат дуже добрий, як кажуть, охайний, все, як кажуть, сподобалось.
Як вам автомобіль? Так, всі вм'ятинки, всі дефекти, які би були, ми повитягували.
Як для душі.
Та, людина під час покупки, ми виявили проблему, була по підшипниках, ми замінили. Тобто зараз по автомобілю немає жодних зауважень.
Сервісом доволен. А чому доволен? Тому що все під ключ.
Та.
Тому що на митниці питання вирішують, ну, не дуже немає часу, там з митниці, там з МРЕО, страховка, сертифікати. А тут все під ключ, прийшов, тобі дали, розрахувався, сів, поїхав. Так, дуже задоволений.
Лишається ваше тільки МРЕО. Тобто МРЕО та даного автомобіля буде десь 1400-1450 гривень.
Для постановки на учет.
Так, все.
Так що все добре, дуже вам дякую.
все, все.
Всього найкращого.
Дякую вам теж, да, вам теж щасливої дороги. Дякую. Людина наша поїхала. Ось такий чудовий, ще раз наголошую, це 2019 рік, Kia Niro. А ми їжджати в неділю будемо їхати в Нідерланди. Кого цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. Зараз до нас приїхала також людина, зараз міняємо підшипники на Hyundai Kona 2019 року. Замінимо в редуктор і в моторі, і людина поїде далі. Вартість даної послуги коштує 600 доларів. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. До зустрічі, дякую.